Христос народився. Дійсно, навіки слава нашому Богу. <clears throat> Хочу подивитися на кожного з вас. Будь ласка, друзі, посміхніться. І пісня була насправді веселою. Вона розказувала нам, що Христос народився. І це велика радість, яка дана була для нас. Так що посміхніться, посміхніться один одному. Це велика радість, що Бог, Він прийшов на цю землю. І друге, що мені буде легше все-таки тут говорити до вас, читати Слово Боже і розмірковувати саме над оцією четвертою свічкою Адвенту, свічкою, е, свічка, яка називається свічка любові або свічка янголів. Е, і ми сьогодні подивимося декілька речей, що ж таке насправді, яка насправді любов прийшла до нас сьогодні, і що це за любов, яке вираження вона мала в Бозі, яке воно мало значення все-таки для нас. Отже, отже, свічка любові. Почнемо здалеку, насправді. Сергій переді мною читав Слово Боже, він читав книгу Йова, пам'ятаєте, да? Це найстаріша книга взагалі в Біблії, книга Йова. Але я хочу почати трошечки, можливо, ще раніше те, що сталося на землі, з одних слів, слів нашого Бога, які він сказав, коли він говорив з змієм. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва вони згрішили, Бог прийшов в Едемський сад, він зустрівся, він побачив змія і сказав йому певні слова. І там були такі, знаєте, певні пророчі слова, які Бог сказав цьому змієву. Я знаю, що вони сталися набагато раніше, навіть за те, коли була написана книга Йова, але, знаєте, ми, я хочу, щоб повернути вас туди, на самий початок, з чого все взагалі почалося. І книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятим текстом, вона говорить нам ось такі слова. Я його почитаю просто, ну, уривочок, вибірково. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Тобто він говорить про дитя, яке колись прийде в цей світ. І він це говорить змієві, що каже, що ти будеш жалити його в п'яту, але воно зітре тобі голову. Далі я хочу зачитати ще один текст. Ісаї, дев'ятий розділ, шостий текст. А він говорить таке. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його».
Далі говорять вже пророки про те саме дитя, яке прийде на цю землю. І насправді все ось оце, що говорили пророки, і після Ісаї, і ще пророки, як ми знаємо, малі пророки, вони також звіщають про народження ось цієї дитини. І вже Іван в своєму першому листі, в четвертому розділі, дев'ятим текстом, він говорить ще такі слова, що любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог дав Сина Свого однородженого, послав у цей світ, щоб ми через нього жили. Це уже ось оце дитя, яке прийшло на ось цю землю. І ви знаєте, я хочу показати вам ось цю любов в дії Бога. Насправді, ось оця війна, вона сталася ще далеко до нашого народження, ще далеко до Йова. Це ось з того часу, коли Адам і Єва, вони згрішили. Бог створив людину, да, поселив її в ідеальні умови. Він дав їм ось оцей Едемський сад, оцей рай. І він каже, я хочу, щоб ви перебували в любові моїй і жили ось отут, в цьому місці. У вас є певні правила і певні заборони, і я хочу, щоб ви їх дотримувалися. Але знаєте, по, така, знаєте, природа людська, вона, ну, сталося те, що сталося. І зараз мова взагалі-то не про те. Але Бог, він, знаєте, от подивився на всю цю ситуацію, і в його задумі вже давним-давно було положено те, що буде. І він говорить, ну, ви можете мене запитати, я не знаю, чому це так насправді. Він суверенний в своїх рішеннях. І він чомусь ось отак вирішив. І він, знаєте, коли говорить до змія, він каже, що дивися, прийде той, хто зітре тебе, хто знищить тебе. Тому що ти, ну, покусився на ось те, те, що Сергій розказував, диявол, який хоче завжди зруйнувати, диявол, який хоче завжди наламати, диявол завжди хоче зробити так, щоб, ну, не вперекір Богу. Все, щоб було не так, як хоче він. І одного ж разу він це зробив і зламав. Насправді це Бог, можливо, навіть йому цього дозволив. Але він це зробив. І, і він каже, я тебе зруйную, я тебе знищу. І прийде ось оце дитя, яке тебе знищить. Далі проходить безліч років. Я не знаю, скільки їх насправді пройшло, але проходять роки. Е, пророки, Ісая і інші з ним, вони говорять про ось це саме народження ось цієї дитини, яка прийде і яка мусить знищити ось цей гріх. Це буде ось той довгоочікуваний Месія, той, хто має спасти людство. І приходить день, приходить повнота часу, і він з'являється.
Народжується Ісус, Син Бога, це сто відсотків Бог і сто відсотків людина. І Він приходить на ось цю землю. Він прийшов сюди. І Іван пише, я ще раз повторю цей перший лист Івана, четвертий розділ, дев'ятий текст. Він говорить, що любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог дав Сина Свого однородженого, послав у цей світ, щоб ми через нього жили. Ось що сталося насправді. І ви знаєте, коли я розмірковую над ось цим текстом, і коли я говорю сьогодні про свічку любові, я розумію любов Бога, знаєте в чому? Що Він не просто сказав, Він не просто передав, Він це все виконав. Він це все створив, і Він дав, що ось оце дитя, воно все-таки в певний час, воно з'явилося до нас, прийшло в цей світ і виконало ось цю волю Божу. І ось в цьому заключається любов Божа. В цьому заключається вираження Його любові. Тому що вираження Божої любові – це дія. Це не просто слова. Це дія, яку Він приніс до нас. Що це нам дає сьогодні? Що нам від тієї любові, яку Бог проявив сьогодні до нас? Що ми маємо з того тут, а сьогодні, живучи на цій землі? Знаєте, коли я почав з радості, я кажу, посміхніться. Я розумію, що час він не дуже радісний взагалі. В нас те, що нас оточує, те, що відбувається в нашій країні, воно не, можливо, воно не, під, ну, не дає нам тієї радості. Але ви пам'ятаєте свічку, яка була запалена до сьогоднішньої свічки до любові. Да? Це свічка радості. І Віталій там він розказував, яка, в чому взагалі сутність нашої радості. І сьогодні, я коли розмірковую над цим дальшим любов'ю, я, знаєте, от хочеться мені сказати, що ось саме найголовніше – це любов. От саме найголовніше – це любов. Насправді, я повертаюся до слів, як колись сказав мені мій пастор Роман, знаєте, я колись йому розказую, що я буду проповідувати, і хочу сказати от таке найголовніше слово про це любов. І Роман, знаєте, будучи таким, знаєте, мудрим, він каже: Славік, ну насправді це не найсаме найголовніше, воно все головне. Тобто, коли ми розмірковували про надію, коли ми розмірковували про мир, коли ми розмірковуємо про радість і ми розмірковуємо про любов, то нема найголовнішого. Воно все головне. І воно все має бути в нашому житті. Так яку любов взагалі приніс ось це вираження любові, яке Бог дав нам, коли Він говорив ще від початку, скажімо так, створення цього світу через пророків і далі, коли воно виявилося вже народженням Ісуса Христа, що ж вона принесла нам? І я хочу звернутися з вами до однієї Євангелії, це Євангеліє від Івана. Ми будемо вибірково читати десятий розділ. Десятий розділ.
І я хочу почати, е, зачитати вам третій текст. Він говорить такі слова. Воротар відчиняє йому, і його слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. Він знає своїх. Я знаю, що воно трошечки зараз перекликається з тим, що говорив Сергій, але коли оця любов, вона прийшла у вираженні Ісуса Христа, ось оця дія Бога, Він говорить, що Він прислав Його на цю землю, і Іван, будучи тим, хто був в самому тісному контакті з Ісусом, коли він перебував на цій землі, тобто він входив, знаєте, в це саме найтісніше коло, саме ближче, яке було коло його учнів, ким він передавав, з ким він спілкувався. Іван, він був в цьому колі. І, знаєте, коли він писав свою Євангелію, він говорить ось отут, в десятому розділі, третім текстом ось оці слова, що він каже, він знає кожного з вас поіменно. Він знає кожного із вас поіменно. І коли я говорю, що сьогодні, знаєте, можливо, не дуже радісний день, не дуже радісний період, скажімо так, існування українців сьогодні тут, в Україні, але він знає кожного із вас. Він знає, що трапляється у вашому житті. Він знає прекрасно, хто ви є, чим ви живете, чим ви рухаєтесь сьогодні, куди ви йдете. І він прекрасно це знає. Він знає, хто ви є насправді, і він знає кожного із вас ім'я. Так пише нам Іван. Тобто вираження любові Ісуса Христа в тому, що Він знає насправді, хто ви. І Він діє у вас. Він діє у вас всередині. Тому що я знаю, що кожному із нас ми, скажімо так, ми підвласні своїм власним таким емоціям. Інколи вони радісні, інколи вони не, не дуже радісні. І ви знаєте, диявол, він також любить дуже сильно і грати на наших емоціях. Те, що є в нас насправді всередині. Те, що нас турбує, ви знаєте, от ми живемо, і всяке трапляється в нашому житті. І ви знаєте, буває, приходить так, що нам не дуже радісно, насправді. Нам не дуже радісно горе, яке весь час воно давить нас, горе, яке спіткає нас, те, що е, нас давить в цій землі. І Ісус, Він каже, я знаю твоє ім'я. Я знаю насправді, що ти відчуваєш, повір. І я знаю, що, можливо, ти інколи забуваєшся про мене, і ти забуваєшся оці мої слова, що те, що я знаю, хто ти є і що ти відчуваєш, і ти якось хочеш, віддаляєшся від мене, але він каже, я хочу, щоб ти зрозумів, наближся до мене сьогодні. Я знаю, хто ти є насправді. Я знаю, чим ти живеш. І я хочу захистити тебе насправді від самого тебе.
Довірся мені, побач мою любов, побачиш, як я дію в твоєму житті. Далі, що він говорить в десятому розділі, він приходить до ще однієї такі, такої, е, такого текста. Він записаний в одинадцятому, одинадцятим текстом, цей уривочок, він говорить: я пастир добрий, пастир е, добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то й кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. Коли ми говоримо, що він знає тебе, він іде далі. <clears throat> Він каже, я знаю, що відбувається в твоєму житті, але я хочу, щоб ти відчув мій захист. Що робить добрий пастир? Він каже, найперше, він каже, що я знаю вас всіх поіменно, і далі він веде цю думку, він каже, я добрий пастир, я ось та любов, яка явилася на цю землю, і він хоче сказати, що я завжди захищаю кожного із вас. На цій землі я захищаю вас. Ви не самі. Тому що я, я прийшов попрацювати не просто за гроші. Мене не просто мій Бог найняв для того, щоб я, можливо, якийсь певний період часу ось тут поперебував з вами і все. Ні. Насправді моя місія, вона набагато більша, вона набагато вища. Я хочу, щоб ви, каже, зрозуміли те, хто я насправді. Я не просто найнявся, я люблю вас. І моя любов буде виражатися в тому, що я завжди буду захищати вас. Я є вашим захисником. І знаєте, тут багато історій, які є вже сьогодні в нас і в нашому житті. Я думаю, що ми багато їх чули, коли на справжні друзі, справжні е, люди, які є поруч з тобою, вони проявляють свою любов. Да? Коли ми знаємо, що на Сході, коли йде війна, е, є той, хто може, коли ти потрапив в складне становище, є той завжди, хто може тобі допомогти ціною власного життя. Він іде і витягує тебе, да, там, де ти, можливо, чи поранений, чи ще щось, він старається тобі допомогти. І, в принципі, це саме принцип Ісус, Він заклав ось отут, в цьому уривку. Він каже, що моя любов, вона так само виявляється в тому, перше, що я знаю тебе, а друге те, що я завжди захищаю тебе. Я завжди буду там, де тобі буде скрутно. Я завжди підставлю тебе, я закрию собою ті ті стріли лукавого, які будуть летіти в тебе, я закрию тебе. І я це роблю, тому що я люблю тебе. Я не просто прийшов на якийсь маленький період часу на цю землю, я прийшов, щоб бути з тобою, в принципі-то, і назавжди. І далі, коли Бог, Він Ісус, коли Він говорить далі ось ці тексти, я хочу звернути вашу увагу ще на наступний уривок, він записаний в двадцять восьмому. «І я життя вічне даю їм, і вони не гинуть повік, і ніхто не вихопить із моєї, їх не вихопить із моєї руки». Наступне, що обіцяє нам Ісус, коли Він говорить всі ось ці речі, Він каже, що я не просто прийшов на маленький період часу, щоб побути з вами і покинути вас. Я даю вам життя вічне. Моя любов виражається в тому, що я є ось ота насправді дорога, я є справді отим вираженням Божого плану, який Він ще заклав від, від початку створення світу, що через мене ви будете мати ось оце спасіння, ви будете мати вічне життя. І тільки я, як добрий пастир, і тільки я знаю ось оцю дорогу. І тільки ви, якщо ви насправді прийняли мене і ви є моїми вівцями, ви чуєте ось оцей голос, ви чуєте голос пастиря і слідуєте за ним. І ось в цьому є насправді вираження ось для нас сьогодні на цій землі любові Божої. Ось вона. Ось так він її виразив. Це дитя, яке прийшло на цю землю, всім своїм життям показало любов Бога до нас. Він каже, я хочу, щоб ви побачили її в мені. І я хочу, щоб ви прийняли її в своє життя. Це не просто слова були, це не просто обітниці, які ніколи не збулися. Він каже, це те, що Він заклав від початку світу, і те, що Він виконав для нас сьогодні. Він прийшов, Він віддав своє життя, Він показав шлях, і Він пішов на хрест і помер за гріх кожного із нас. І Він говорить, що домовина – це не кінець насправді.
Вираження Божої любові, воно не закінчується тільки ось цією землею. Вираження Божої любові, воно нас заведе в вічність, там, де ми будемо перебувати в ним. І ось це є найбільша і най, така, знаєте, вираження того, що нам дає сьогодні Ісус. Він є дорога, Він є правда і Він є життя. І ви знаєте, любов Бога насправді, вона діє в нашому житті. Коли ми дивимося, коли ми приймаємо Його в своє серце, я думаю, що кожен із вас, якщо ми дивимося зі сторони віри, він відчуває це. Він відчуває це кожного дня. Він відчуває турботу. Він знає, що я можу завжди покластися на нього. Він знає те, що я можу завжди довіряти йому, тому що він захищає мене. І я знаю те, що він не просто прийшов на короткий час, щоб побути і піти. Я знаю те, що він взяв мене і веде мене до вічності, тому що тільки він знає ось цю дорогу. Тому, друзі, присутні, брати, сестри, сьогодні Бог говорить кожному з нас через Ісуса: прийми мою любов. Моя любов насправді є любов в дії. Моя любов – це не просто слова. Моя любов – це дія, яку я даю в вашому житті. Моя любов – це прояв в кожному дні турботи про вас. Моя любов – це захист вас. Моя любов – це захист вас від того, що вас оточує, але і захист вас від самих себе, те, що вас гризе всередині. Ось оце моя любов. І насправді, коли ми дивимося на це, я знаю, що кожен він це відчуває. Хто цього ще не відчуває, я закликаю вас просто доторкнутися ось до цієї любові, яку Він послав для нас. Прийняти в своє серце Ісуса, відчути Його дію в своєму житті, те, що Він дає насправді. А Він, будучи вірним і праведним, виконає все, що заповідав нам. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.